Цей світ знає много прекрасних праздників. Так цей світ знає день, Всемірний день молодіжі, Всемірний день дітей, Всемірний день мами, Всемірний день батька, діда, баби, Всемірний день корупціонерів, Всемірний день яких там усяких взяточників, Всемірний день трудящихся і так дальше. Но этот світ не знає ще одного праздника, а для православних християн він на першому місці – Всемірний день радості. І таким праздником називається праздник Рождества Божої Матері. Весь мір радується Рождестві Божої Матері, котра родилася в сей мір от престарілих родителів, котрі смиренно з молитвою чекали, що коли родиться в них дитинка, вони знали, що і в старих роках і Сара родила. Чувствували, хотіли, щоб із їх рода хтось послужив Месії, Спасителю. Така думка була у людей старозавітних. Не стільки хотіли дітей, як дітей, хотіли дітей, котрі би, або в родстві котрих би родився Месія, або на тот род послужив би Месії во спасіння рода чоловіческого. І так Діва Марія рождається, і ми співаємо: Рождество Твоє, Богородице Діво, радость возвістило всій вселенній. Із тебе восіяло сонце правди, Христос Бог наш, і разрушив клятву, даде благословення. Вот именно у всіх словах суть Євангелія. Обично сектанти і всякі там лжехристияни пустили чутку, що достаточно купити в магазині Біблію і дома її читати, і ти спасешся. Сам Господь прийде, відкриє двері, ангели прийдуть і тебе на руках понесуть у царство. Так собі розсуждають, зато в їх домах молитви не є ні ікон, ні ізображення і навіть вспоминання Божої Матері. Принципово нет. Исключають даже знамення креста. Нет. Що у них у їх домах? Сцена, много ударників, інструменти, гітари, співають файно пісні. Точно, співають файно пісні на церковні теми. Все це є.
Но не є головного, не є чувства сознання, що Христос прийшов в этот мир не Біблії роздати. В принципі, Він нічого і не писав сам. Христос прийшов в мир, щоб принести всьому міру радость о спасенні рода человеческого. То, що обіцялося через пророків, реалізується з початком Різдва Божої Матері. І так Господь вводить нас у цю тайну, так як колись увів Господь і саму Божою Матір у тайну Рождества Спасителя міра Господа Ісуса. Це Він, Господь, ізбрав собі Діву Марію, саму достойну, єдину достойну із роду людського, щоб ізбрати її собі в матір, земну матір, щоб в світ цей родитися тим путем, войти в цей світ, не прилетівши на якомусь корабльові, а нагнавши страха на людей, а родитись в цей світ як чоловік, подобний нам, як чоловік. Все, кроме одного гріха личного, не мав. Но при тому взяв на себе наше тіло, заражене гріхами, котроє згубленоє, скаліченоє гріхами. І наше тіло, нашу природу людську він постом, молитвою, кресними страданнями, смертю і воскресенням із мертвих преобразив, заново сотворив Адама. Того Адама, котрого він колись в раю виліпив із глини, создав із персті, тот Адам зруйнувався, він був згублений гріхом. І прийшлося Господу знову розпочати відновлення природи людської, і сам Христос і став вторим Адамом, а Діва Марія стала Євою, тепер уже дітей Нового Завіта. Весь мір радується о Рождестві Божої Матері. Цей праздник у календарю православному на першому місці. І ми видимо, як цей праздник зайшов з любов'ю у глибину сердець людей наших. У Закарпатті, як нігде в світі, називають ці праздники Рождество Божої Матері і Успіння Божої Матері як праздники Божої Матері, перша Свята Марія і друга. І збравши путь у Царство Божоє, ми й тут на землі маємо радость велику У Всемірный день радости, а у вічності в'єдно зі святими церкви і по благословенню молитвам Божої Матері змогли би й ми наслідувати Царство Божоє, котрі нині празднують Всемірный день радости і такою радостю, щоб нас Бог прийняв в вічні обителі, в котрому в Небесному Царстві вже й пребуває всемірна вічна радость в общенні з Господом. Амінь.